Такий приклад. Двоє учнів після уроків у школі побігли собі у парк. Покидали портфелі десь там в кущах, а самі бігають, забавляються. Їм весело, радісно, погода така гарна, як сьогодні, сонечко їм усміхається. От веселяться собі. Змучилися, посідали на лавку і почали собі мріяти. Один другому каже: Васильку, а ким ти будеш, як виростеш? Той каже: я стану генералом. А чому ти хочеш генералом бути? А я якось йшов вулицею і бачив, як йшов поважний генерал. Його зустрічали солдати, йому віддавали честь. Як його шанували, мені то подобається. І я би хотів стати таким, як той генерал. А ким ти будеш? Питає той приятель. А я стану єпископом, каже. Я був в неділю в церкві і бачив, як там єпископ приїхав, як його зустрічали, як його вітали. Мені то дуже подобалося, я би теж хотів таким бути. А на сусідній лавочці сидів старий дідусь і каже: хлопці, з вас нічого не буде. Ні з одного, ні з другого. Хлопці здивувалися. Як так? Чому їх мрії не здійсняться? А подивіться, як ви себе поводите, каже дідусь. Де ваші портфелі? Ви вже, певно, забули, де їх залишили. Скільки часу ви тут бігаєте, всіх пташок розлякали. Скільки часу ви змарнували? В той час, коли би мали би вчитися, робити вправи, заняття, робити домашні завдання. Тому, якщо так будете себе поводити, то ваші мрії не стануть реальністю. Минули роки. І з того хлопчика, що хотів бути генералом, не вийшло того генерала. Він багато занять пробував у своєму житті, нічого йому не йшло. Поїхав на заробітки за кордон, і там так само, чим не займався, йому не вдавалося. Врешті в молодих роках занедужав і помер. А інший його приятель Багато працював, вчився над, над собою, трудився і став добрим юристом, адвокатом. Багато доброго в своєму житті йому вдалося осягнути. Що є причиною такої різної долі цих двох приятелів, що так в дитинстві мріяли? А те, що один послухав того доброго напівнення старої досвідченої людини, взяв собі до серця, почав вчитися, час не тратити, мав ціль в своєму житті і старався її осягнути. А інший ті слова пустив поза вуха, як кажуть, в одне ухо влетіло, в друге вилетіло. І так він в своєму житті доброї ради не слухав. Час марнував, нічого не зумів зробити ні в науці, ні в праці, так і життя своє змарнував. По цьому ми бачимо, що то значить воля людини. Що то значить наше рішення? Це те, про що каже той богослов, що Бог створив людину, даючи їй свобідну волю. То значить, людина має можливість вибрати, чи вона хоче поступати добре чи зле. Вона сама людина приймає рішення. Або поступати добре, або зле. Або вчитися, або марнувати свій час, або працювати, або байдикувати, або приставати з добрими людьми, або з поганими. Людина сама приймає рішення. Людині Бог дав свобідну волю. Але свобідна воля потребує відповідальності людини. Нема свободи без відповідальності, бо кожне наше рішення має свої наслідки. Якщо ми прийняли добре рішення, якщо ми робимо добрий вчинок, воно приносить корисні плоди. А якщо наше рішення неправильне, якщо ми приймаємо злу, злу постанову, то так само зато потім ми не раз каємося, бо кажемо, зробили помилку чи неправильне рішення прийняли. Властиво навчитися такої відповідальності потребує кожна людина. І то від самого малку свого життя. Що буде з такого школяра, що не хоче вчитися? Хоче тільки бавитися, час свій тратити, футбола грати чи ще якісь інші заняття, марнувати свій час. Він не зуміє ані науки зробити, ані потім не навчиться приймати добрих рішень у своєму житті. Йому здається, що хтось за нього все повинен вирішувати, і йому файно встелити дорогу квітами аж до самого неба. Але людина мусить вчитися відповідальності. Бо тільки тоді буде думати над кожним своїм рішенням. Тільки тоді, коли людина і відповідальна, буде розуміти, що коли приходить спокуса, з нею треба боротися, а не їй піддаватися. Коли приходить трудність, її треба вирішувати, а не складати руки і казати, я того не зможу ніколи зробити. Так само школяру дають завдання, якусь задачу розв'язати. І що буває, коли він раз попробував, воно не виходить. І він лишає, а якось, може, пронесе. Але часто буває, що якраз то попадеться йому. Над чим він не хотів потрудитися і спробувати раз, другий, п'ятий, десятий, поки не вдасться ту задачу розв'язати. Якщо сам не може, порадитися із своїм приятелем чи вчителем. Тобто, коли людина вчиться ті труднощі розв'язувати, то вона готується до життя, життя зрілого, коли треба приймати самостійні рішення, які часом можуть бути дуже важливі для нашого життя, чи навіть для долі інших людей чи й цілої країни. Бо хто зна, що з нашої дитини виросте? Президенти не прилітають з Марсу, але вони виховані в нашому суспільстві, в нашому народі. І ми часто нарікаємо, чому ті політики чи урядовці є такими. Чому вони крадуть, чому вони не дбають про свою державу. А хто їх виховав? Хіба вони не виросли з таких же самих малих дітей? Хто біля них трудився, щоб йому помогти стати людиною зрілою, розважною, яка любить свого ближнього, яка дбає про свої обов'язки, яка хоче для своєї країни щось добре і корисного зробити. І це потім бачимо по поведінці зрілої людини, коли вона вихована є добре, коли вона сама є старанна і навчилася бути відповідальною, очевидно, тоді вона багато добра у своєму житті може зробити і для себе, і для своїх ближніх.
Тому так важливо, щоб ми молилися і трудилися. Як казав недавно наш блаженніший Любомир, він цими днями святкував сорок років свого єпископського служіння. Свячений патріархом Йосифом Сліпим, він сорок років вже несе ту відповідальність за церкву. І властиво, що він нагадував із свого досвіду життя: моліться і працюйте. Бо тільки таким способом щось доброго у житті людина спосібна зробити, коли молиться і працює. І ми сьогодні бачимо приклад Пресвятої Богородиці, свято якої Благовіщення ми сьогодні святкуємо. Коли ми роздумуємо над тою євангельською подією, перед нами є образ простої, скромної дівчини, Марії, котрій являється ангел небесний і звіщає дивну новину, що Господь її вибрав на матір Месії, Спасителя. Для неї це в першу чергу була тривога. Вона ніколи не сподівалася побачити перед собою Божого післанця. Вона стривожилася. Бо ми не бачимо світ божественний, світ невидимий своїми тілесними очима. Це тільки для нас і в майбутньому, коли переступимо той поріг до земного, від земного до небесного життя, тоді зможемо споглядати ту Божу красу у невидимому світі. Але тільки дуже велика рідкість, коли ангел Божий з'являється людині і звіщає їй Божу волю. Але друга справа, Марія, як вільна людина, теж має прийняти своє рішення. Чи вона згодиться з Божим вибором? Чи вона скаже так на те, що Господь від неї очікує? Чи вона прийме це Боже материнство? Бо розуміє, яка це є відповідальність. Що з цим материнством пов'язано немало страждань, немало болю і терпіння. Але вона покірно приймає волю Божу. Та воля Божа стає її волею, бо вона приймає те, що Бог хоче на неї покласти, на її плечі слабкі по-людськи. Але Бог кріпить людину, котра з Богом живе.
І Марія відповідає на слова Божого посланця: так нехай станеться мені за твоєю волею. Вона готова все робити, що Господь від неї очікує. Вона вірить, що Бог із нею, що Він її підтримає і допоможе ту місію виконати. І саме завдяки цьому рішенню Марії Месія прийшов на землю, прийняв людське тіло, вмер за наші гріхи і дав нам спасіння, дав нам прощення наших прогрішень. Тому від рішення Богородиці залежало і наше спасіння. Бачите, як багато може залежати від рішення людини, від рішення кожного з нас. Ми часом тільки за багато років свого життя можемо побачити, чи ми в житті правильні рішення прийняли, чи ні. Чи ми добру дорогу в житті вибрали, чи ні. Чи ми помилялися, чи навпаки ми зуміли у своєму житті приймати те, що відповідає нашому покликанню, нашим талантам, нашим здібностям. Старозавітній Яків, про якого ми от сьогодні чули у старозавітньому писанні, в книзі «Буття», втікає від свого брата Ісава, який нагнівався на нього настільки, що навіть готовий був його вбити. Яків втікає в незнаний йому край. Його багато тривожить, що, що з ним буде, яка буде його доля, як він сам собі в житті дасть раду. Але сниться йому дивний сон на місці, де він втомлений, відпочивав. Драбина від землі до неба, по якій сходять і виходять ангели Божі. І він, прокидаючись, каже: яке страшне це місце, а я не знав. Він усвідомив собі, що і тут, в тій дикій безлюдній пустелі є Бог, який є з ним, який його не покинув, який його супроводжує в його дорозі, що він не боявся, що б в житті йому не трапилося, з ним є Бог. Бог його береже, бо він має батьківське благословення. Він має молитву матері, яка його не забуває. І тому і в житті Господь його попровадить, хоч часом важкими стежками, випробуваннями, але нічого йому лихого не станеться. І справді, багато років пройшло, і Яків завжди відчував, як Бог йому в житті помагає.
Він багато пережив різних випробувань, але вийшов щасливий і став батьком, родоначальником дванадцятьох поколінь, як Господь заповів ще його прабатькам Аврааму, що твій рід буде такий чисельний, як піску на морі. Отож бачимо по тому, що Господь Бог і від нас очікує, щоб наші рішення в житті теж були добре подумані, згідні з Божою волею, щоб ми не боялися тої відповідальності, яку часом Господь на нас покладає. Щоб ми молилися, просили в Бога просвічення свого розуму, були завжди готові до праці, до випробувань, до труднощів, але щоб втікали від злого, а робили тільки добре. Щоб наше серце не схилилося до поганих рішень, щоб ми втікали від того, що нас може вести до гріха, щоб ми втікали від спокуси, але щоб вибирали те, що є добре. Що було би з нашою державою, коли б тисячі наших чоловіків і жінок не прийняли рішення стати на захист своєї батьківщини від агресора, від окупанта? Напевно, і тут би вже той окупант опинився і топтав українську землю, і сіяв смерть, і знищення, руїну, що ми споглядаємо на Сході, на Донбасі. Але, властиво, завдяки тій відвазі, мужності і рішенню наших захисників, ми все-таки маємо можливість будувати нове життя, маємо можливість трудитися для своєї рідної батьківщини, розмовляти своєю мовою. Бо коли бачимо сотні років перед цим, як жили наші предки, як їм було непросто. Будь-який окупант не шанував того, що твоє рідне. Забирав свою твою мову, культуру, нищив твої пам'ятки, зневажав визначних людей твого народу. Тільки вільний народ може будувати своє майбутнє. І ми маємо до цього тепер оцей шанс і можливість. Тому від наших рішень залежить, яким буде майбутнє наших дітей, наших внуків. Чи ми зуміємо відстояти своє, чи ми будемо вміти не боятися праці, випробувань і навчити цьому наших дітей.
Просімо Божої Матері, яка сьогодні на нас милосердно споглядає. Ми, ми прийшли вшанувати її свято, подякувати за те, що вона не боялася такий вибір прийняти і стала Матір'ю Божою, щоб дати нам усім Спасителя. Просимо, щоб вона помогла і нам в житті бути добрими, бути милосердними, бути працьовитими і вміти виховати наших дітей тій любові до Бога, до своїх ближніх і до свого народу. А найважніше – навчити їх, щоб вони вміли приймати мудрі, зважені рішення і бути відповідальними за свої вчинки, щоб завжди наперед думали, який буде результат з того, яке рішення сьогодні прийму. Якщо я здамся перед нелегкою вправою, задачею, як я не буду вміти розв'язувати ті завдання, сьогодні я і завтра, і в майбутньому буду пасувати перед труднощами, буду їх боятися, буду їх уникати, а разом з тим нічого корисного і доброго в житті не зумію зробити. Тому рішуча воля, наполегливість, працелюбність, любов до Бога і молитва здолають будь-які випробування і труднощі. І ось оцей храм, в якому вам вже мило молитися, чи він не повстав від бажання прилучитися до тої доброї справи усіх. І отця Леоніда, скромно стоїть у куточку, отця Євгена, інших отців, які підтримували, і всіх вас, хто приходив, хто підтримував, хто старався свою лепту внести, щоб цей храм тут спорудити. Тож най Господь Бог дає нам свої ласки, благодаті, помочі у нашому житті, щоб ми відважно і з вірою старалися тільки добре сіяти зерно у цьому світі, добрим життям, добрим прикладом і, вшановуючи Пресвяту Богородицю, завжди були готові волю Божу виконувати. Завжди Богові сказати: так, Господи, нехай буде воля Твоя, нехай буде те, чого Ти від мене очікуєш. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.